Павло Лазаренко лобіює питання відновлення будівництва Дніпропетровського метро, роботи зі спорудження якого були розпочаті ще за радянських часів у 1979 році.
В тот момент это было событие всеукраинского масштаба. И надо отдать должное, Павел Иванович на этом деле нагрел очень себе большой авторитет.
Воістину трудовим подвигом назвав звитяги земляків перший віце-прем'єр-міністр України Павло Лазаренко. Водночас саме він свого часу взяв на себе головні турботи, оголосивши нинішній 95-й рік роком метро.
Після 91-го року будівництво повністю зупинилося. Тобто от на стадії 90% трохи не встигли відкрити. Хоча спочатку планували відкрити в 90-му році цю лінію, а інші три станції до центру, до історичного музею планували відкрити в 93-му році. Більшість було побудовано, там в основному були оздоблювальні роботи, встановлення обладнання, добудова метродепо, тобто там вже були такі роботи, які не викликали там якихось проблем. І з таким великим ентузіазмом роботи все ж таки завершились у кінці 95-го року. Я був тоді там, 10, там, 8 років. Я пам'ятаю дуже добре цей будмайданчик на вокзалі, паркан навколо всієї цієї площі. І я знав, що це будується метро, і мені вже тоді було дуже цікаво. Я просив батька, щоб він мене там якось піднімав, щоб я там дивився. Тобто я вже тоді, там мені було 7-8 років, я вже тоді розумів, наскільки це круто, коли в місті є метрополітен.
На урочисте відкриття 29 грудня 1995 року приїхало все керівництво міста і країни, у тому числі президент Леонід Кучма.
Звучали з уст глави держави слова щирої вдячності тим, хто зумів у ці надто непрості часи перебороти скруту, довести, хто є господарем не лише на землі, а й під землею.
Кучма, ну, по-перше, це його батьківщина. Він приїжджав не одного разу, а ще і в процесі добудови метрополітену він дивився, як там все відбувалося. І я так чекав цієї події, і ось в новинах, коли побачив, я там дуже-дуже сильно зрадів, коли його добудували. Перше відчуття, яке я відчув, це, мабуть, гордість за місто. Тобто чомусь навіть в 10 років я вже розумів, що метрополітен – це круто, що це якийсь такий статус, можливо, для міста.
Для дніпропетровського патріотизму це дійсно була дуже велика подія. Місто стало третім в Україні після Києва та Харкова за наявністю метрополітену. Було відкрито 6 станцій першої лінії, яка не торкалася центру міста. Розпочиналося метро на залізничному вокзалі, вело через робоче поселення Чечелівка і промислову зону і закінчувалося на житловому масиві Комунар.
Перше, що я зробив, коли приїхав додому в Дніпро, це я поїхав кататися. Просто кататися, дійсно. Мені, в принципі, там не було ніякої цілі їздити в той бік, я просто їздив як от на атракціоні.
Люди спеціально їздили не те, щоб поїхати туди, а просто покататися. І навіть молодь <laughs> їздили побачення в метро. В метро покататися туди і назад.
Головна ідея дніпровського метро з'єднати центр міста зі спальними районами поки що залишається нереалізованою. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну відновлене будівництво знов зупинилося.
Я впевнений, що є компанії, які вже в світі приймали участь у побудові таких проєктів. В Карпатах, наприклад, Бескидський тунель був побудований саме таким чином. Я думаю, що як тільки буде можливість, буде проведений тендер і будівництво продовжиться.